Я дуже перепрошую.
Дальше.
Так.
Ця людина, це що, він- що воно меле?
По поводу Кремля.
Ця людина просто-напросто називає себе представником української влади, каже, що він за Україну, і починає робити такі звинувачення, такий роздор.
Сейчас.
Ти говориш про фашизм, та ти сам є фашистом.
Да, почему вы называете... Вот зачем?
Потому что та риторика, которая была до этого, она фашистская у него.
Не та риторика, а твої дії це
Но найдите другое,
Ненависть,
фашистські дії проти України, проти української нації.
найдите другое слово.
она античеловечная у него.
Но это вы с ним объясните.
Що ти говориш? Ти звідки впав? З якої сосни?
Похлопайте. Что от него не идет.
Послухайте сюди, кум Лукашенка і Путіна.
Вот, вот за таких именно за таких людей.
Будете відповідати за вашу злочинну
Подождите, давайте не вместе.
Понимаете?
діяльність. Я попереджаю всіх, чим то завершиться.
Какая, какая справедливость?
Потім лікті будете косати, якщо, не дай Бог, українці допустять.
Так вы с кем воюете тогда? С гражданами Украины, получается?
Воюємо з московитами, воюємо з комоняками, які представляють Москву.
Да?
От один представник агентури Кремля, от другий представник агентури Кремля. І до цього часу, поки не буде ухвалений закон про боротьбу з колаборантами, який запропонувала Свобода, поки депутати не проголосують цього закону, і поки московська агентура не буде вигнана з української влади, в нас постійно буде загроза.
Представники українського народу. А вас никто не избрал, фашистов. Усики дорисуй себе вот так два. И зигуй дальше.
Детектор брехні для кожного депутата, держслужбовця, генерала на предмет їхньої співпраці з московськими спецслужбами.
Савик.